iPhone випустив свою базову версію 17-го iPhone і додали туди 120 Гц дисплей. І для базового iPhone це чудово, бо це перший з такою герцовкою. А Infinix вже давно 120 Гц, вони вже перейшли вище. Зараз 144 Гц у новинки Hot 60 Pro, 8 оперативки, 128 вбудованої пам'яті. Ну, дисплеї, звісно, у Infinix у нових, особливо в Note серії, там це все шедеврально просто. А так, телефон недорогий, за 7200, 144 Гц, стереодинаміки, класна 50-мегапіксельна камера, тонкий дизайн і гарна автономність батарейки, тут 5200 на день буде вистачати. І досить цікаво зроблено. І під камеру, дивіться, ободок такий виділили червоним, це у нас в синьому кольорі, червона кнопка штучного інтелекту. І штучного інтелекту в цьому смартфоні, як якомусь супердорогому, і це все безкоштовно працює, все літає. Кому цікаві, доступні в чорному і сірому кольорі, версія 8128.